Визначився Трамп із кандидатурою радника з нацбезпеки. Ця посада дістанеться зеленому берету Майку Волцу. Він служив в Національній гвардії в чині полковника. Волц активно критикував діяльність Китаю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, виступав за готовність Сполучених Штатів до потенційного конфлікту. В цьому регіоні також критикував адміністрацію Байдена за виведення військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому і закликав до посилення військової допомоги Україні після вторгнення Росії. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Волц заявив про переоцінку цілей США в Україні. Ще у двадцять третьому році він опублікував статтю на Fox News, де підкреслив, що ера порожніх чеків для України від Конгресу закінчилася. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, вже із нами. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, далі будемо говорити про логіку цих призначень. І я бачу, в медіа неоднозначно пишуть про ймовірного нового очільника міністра, про нового міністра оборони Сполучених Штатів. Пишуть, що добре хоча б, що не Такер Карлсон, який теж є ведучим каналу Fox News. Як ви можете оцінити, що буде такий тепер очільник в Пентагону? Ну, імовірніше за все.
Ну, дивіться, тут е, все ж таки ми маємо усвідомлювати, е, за яким принципом Трамп зараз збирає свою команду. І всі абсолютно ті оголошення, які були здійснені на даний момент, вони всі мають одну і ту саму рису. Це тотальна і безкомпромісна лояльність до безпосередньо Трампа. Хто були ці люди до того? Які вони, значить, речі оголошували що, щодо України? Чи голосували там, ну, наприклад, там, за підтримку нашої держави, чи проти? В даному разі воно не має абсолютно жодного а, сенсу. Чому? Трамп формує а, ту команду, яка буде а, відповідно виконувати без питань абсолютно всі е, його побажання, всі його побажання, е, доручення і так далі. Це стосується безпосередньо і очільника Пентагону, тобто ми не бачимо зараз формування в команді Трампа.
Пане Ігорю, але ж це двосторонній процес. Він же ж все одно буде спілкуватися зі своїми радниками, з ідеологами, яких теж зараз буде призначати, для того, щоб отримати певну пораду і щоб вони йому надали прогноз, ці, ті чи інші дії будуть успішні чи ні, і потім вже буде давати там накази.
А о... От, от тут цікавий момент, тому що, знову ж таки, ви зараз говорите про Трампа фактично часів його першого президентства, коли він дійсно намагався збалансувати свою команду. І ми пам'ятаємо тоді, наскільки швидко був оцей кадровий потік і звільнення, і все інше. Зараз підхід абсолютно інший.
Тобто він формує тих людей, які не будуть виходити з альтернативними точками зору. Ні, вони будуть виконувати те, як бажає Трамп. Тому в цій ситуації, в цій ситуації для нас це, а, можливо, погано з тієї точки зору, що відсутня а, в самій зараз вертикалі, як, хоч якісь елементи стримування і противаг. Я не кажу там про роль, наприклад, демократів чи ще цього. Ні, банально в, в команді виконавчої влади, те, що зараз озвучується. І навіть в республіканській партії всередині ми не бачимо зараз а, якихось хоча б а, ну, виявів, що дійсно такий баланс буде. А чому це відбувається? Тому що дійсно у Трампа є вся повнота влади і двопалатний, відповідно, конгрес. Республіканці і там, і там мають більшість, відповідно, він за наступні два роки, я не кажу про чотири роки, я не кажу про його повну каденцію, але за наступні два роки це буде максимальний спринт. Тому те, що ми зараз бачимо і по очільнику Пентагону, те, що ми зараз бачимо, от у нас там, значить, кажуть, ну непогано, в принципі, там Марко Рубіо, як там на посаду держсекретаря. Ну, розумієте, знову ж таки, нюанс в тому, що їхнє, те, що вони робили раніше, воно втрачає сенс після а, п'ятого листопада. Єдине, що має сенс, що вони а, в останні півтора року дійсно виконували все, що їм казав Трамп. Навіть якщо на них здійснювався шалений тиск попередньої адміністрації Байдена, в тому числі по українському питанню. Ось таких виконавців собі формує сорок сьомий президент Сполучених Штатів.